Доброго дня, <clears throat> шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні неділя. От неділя, 12 година 30 хвилин. Ми зайшли до лісу. 12 градусів тепла. От. Я сьогодні з дружиною. Погода нині прекрасна. Дружина захотіла походити по карпатському осінньому лісі. Ну, тому ми так пізно приїхали. На великий успіх не надіємося. Грибники вже з лісу. Ну, але може щось і нам залишили. Будемо бачити. А не залишилось, ну не залишили. Погода нині чудова. Так що можна і погуляти по лісі. Зокрема, планую щось нове знайти там, де я ще не був ні разу. Дружина вона пішла в свою сторону, я в протилежну сторону. Так що ми спілкуємося тільки по рації. Добре, я вже знайшов два білі молодих. Я мусив подальше відійти від грибників, не було можливості зафіксувати. От. Ну що, буде що цікаво, як завжди, будемо показувати, що на даний час робиться в лісі. Так.
Дивимося, тут о, гарненьке місце, але я цього сезону знайшов тільки одного грибка тут. Ну нічого, може ще виросте. Ще часу є. І так ходжу я вже 50 хвилин. Оті два грибочки, що я знайшов, так воно і залишилося. Очистки є, не густо, але очистки попадаються, що сьогодні знаходили грибочки. Значить, не мої. Зараз нам треба знайти дорогу, щоб полегшити свій шлях донизу. Ці місця мені не знайомі, тутешні. Йдемо ми навмання. Ось як смерека густо, густо проросла. Тут дійсно смереку садити може і не треба було. Але я дивлюся, берези також вистачає. Берези також. Так, нам треба вправо. Беремо вправо, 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 вправо. Тут якась стежина є. Є чи нема. Чи то звірі ходили. Добре, будемо і ми пробиратися, але тут можна так нагнутися до землі. Добре, забираємо камеру. Треба нам той бар'єр перемогти.
І так вибрався я з тих хащів. Так і будемо сходити по дорозі донизу. Думав, вверху нема грибників, є. Ну і я заодно подивився, місця гарні. Я там ще не був, але на даний час там нема що робити. Так. Сходимо навпроти, вон там лісок, попробуємо зайти, знайти там якогось гриба. Пройшла година 5 хвилин, і нарешті я знайшов третього білого. Тут один зігнив, ось він вже гнилий. Ну, а це в листю вроді такий, як нам потрібно. Потрібно. Він також м'який, але ще не припахує. Є вже літні опеньки, підпеньки більші вже. От показую. Купочка одна. От там бачу. Купочка друга. От тут є. Тут і отамо є. Так. Може, ми станемо на підпеньки. Ну, будемо думати, що зараз. Пораджуся з дружиною. Нарешті четвертий грибок. Та, сутужно, сутужно з грибочками. Ну нічого. Щось навіть аж не віриться, що я знайшов білячки.
Таки знайшов. Дивно, як їх люди не побачили. Дивно. Ох, ще один. Ну, коріння хробашливе, але білячки. Нарешті хоч нормального більшого грибка одного знайшов. Сумнуватий, то буде сьомий грибок. О, такий грибок. О. Не знаю, що до 10 штук ми сьогодні знайдемо чи ні. Вдалося знайти восьмого грибка. Ну, він не є з тих маленьких, але з тих, здається, якісних. Так, грибок може бути. Обслідуємо. Але сьогодні тут вже хтось одного знайшов. Цей грибочок варта уваги. О. От за таким я грибочком і йшов. Сьогодні все, можемо їхати додому. О. Щітку з дому не взяв, бо би його зачесав гарно. Бруд пострушував. О. А це грибок. Знайшов я червонячки. Приходиться брати, щоб трошки щось у кошику було. А то чисто порожній. Підпеньки теж не густо. Червонячки якісні. Годяться на сушку.
Що це? Не грибок. Ще недавно я їх зовсім не брав. А тепер приходиться. Опа. Так. Ще там є непоганий. О. Так дивишся, і півкошика буде. Хай червоняків, але хоч щось. І того я таки 10 грибочків знайшов. От два мухоморчика, а тут два білячка. О, і то молоденьких. О, а третього я не бачу. А от і третій. О, три білячка. Ура! Сила. Там я побачив білих. А ззаді такого білого я не бачу. Ой. Такого красюка я не бачу. Як то його можна не побачити? Так, як його добути? О, вроді. О! Богатирчик. Молоденький богатирчик. От і 13-й грибок. Ох, то вже успіх. Ось такий. Дивлюсь, а то стайка червоних росте. Беру, буде кошечок повніший. А. Ну, червонячки також вони якісні. О. І то ще не завершено. Ще бачу там одного. Іду по нього. От він є. Цей молодший, він ще не встиг застаріти. Так.
Не бачу, а тут ще молодший. О! І то не один, а в парі. О. От і завершився черговий день грабарства. Грибарство, я рахую, більш-менш вдалося. Хоч і пізно виїхали, трохи прийшлося потрудитися, але щось підзбирали. От, показую результат. Це ми вдвох з дружиною. Ну, я всього 13 білих знайшов. Дружина 2 білі. Трохи червонячків, всякого там трошки моховичків дружина підзбирала. От. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати грибів, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Я далі за своє. Заходьте до лісу, ви ж заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть у лісі, не будьте москалями. То москаль де спить, там і нагадав. Ви ж в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення і до скорої зустрічі.